Розділ шостий. Життя на орбіті. Було б цікаво відкрити ресторан космічної їжі. Хоча на Землі я б такого не вживав. Леонід Каденюк. Наукові експерименти були для Каденюка роботою, та насправді все життя під час космічного польоту – один суцільний експеримент. Починаючи з режиму сну і особливостей харчування і закінчуючи тим, як дивно ти користуєшся звичайними предметами. У космосі одна з найцінніших речей – це липучка. Саме для космонавтів спершу розробляли ремінці на липучках, що ними зараз користуються люди в повсякденному житті, на взутті, одязі, сумках, чохлах тощо. На орбіті без липучок життя перетворилося б на хаос. На космічному кораблі немає підлоги і стелі, до яких звикли люди на Землі. Там є просто стіни, серед яких ти перекидаєшся, як фігурка, підкинута в повітря. Немає точки опори, з допомогою якої можна була б розмістити олівці, зошити і пробірки, просто поклавши їх кудись. У космосі неможливо покласти, треба прикріпити. Це стосувалося всього – предметів одягу, обмундирування, зубних щіток, книжок і навіть відвідування туалету. За допомогою спеціальної системи насосів абсолютно всі відходи переміщалися в спеціальний контейнер. Певна річ, нічого не викидали в космос. Геть усе має повернутися на Землю і відправитися на переробку. Доба тривалістю дев'яносто хвилин. Як відомо, на Землі між двома сходами Сонця спливає двадцять чотири години. Це зумовлено тим, що день і ніч на нашій планеті пов'язані з її обертанням навколо осі. Все це аж ніяк не стосується космонавта. Щойно він потрапляє на орбіту, з цього моменту день і ніч для нього стають зовсім іншими. Космічний корабель «Колумбія» здійснював повний оберт навколо Землі всього за дев'яносто хвилин. Усього за півтори години учасники екіпажу проживали схід сонця, його захід і знову схід, оскільки період активності у них тривав близько шістнадцять годин, виходило, що за цей час вони проживали одинадцять днів і ночей.
Перші три дні це було ще одним серйозним випробуванням для Каденюка – звикнути до такого режиму. Спочатку він не міг зрозуміти, як довго ще треба працювати і коли настане час відпочинку. Його дратувало яскраве світло, коли політ над освітленим боком Землі збігався з часом пробудження від сну. Він мусив докладати багато зусиль, щоб змиритися з такими умовами. Це не повинно було впливати на хід роботи. Допомогли докладні інструктажі на Землі щодо цього моменту. Екіпажу «Колумбія» пояснювали, як зберігати спокій, звикаючи до такої швидкої зміни декорацій за бортом корабля. Денна частина польоту тривала близько п'ятдесят хвилин, нічна – близько сорока. При цьому організми Каденюка і його колег продовжували жити у звичному двадцятичотирьохгодинному режимі, втомлюючись і активізуючись відповідно до свого внутрішнього ритму. Ця невідповідність стала також причиною незвичайних вражень і роздумів Леоніда. Дивлячись на чергову зміну темряви і світла, він розмірковував над тим, що космічний політ дає йому унікальну можливість спостерігати практично одночасно, як одна половина людства спить і набирається сил, а друга при цьому не спить і працює. Це було дуже кумедно. Сильне враження у перші дні справляло настання змін дня і ночі. Це були не повільні світанки і заходи з плавними сутінками, як на землі, а різкі злети і падіння сонця за горизонт. При цьому геть інакше, ніж у звичайному житті, сприймався робочий день. Після семи-восьми світанків заходів іноді здавалося, що ти відпрацював при цьому не десять годин, як було насправді, а три-чотири дні. Справлятися з цим не вельми приємним відчуттям допомагали звичайний годинник і постійний зв'язок із Г'юстоном, де контролювали політ Колумбії. Екіпаж корабля прокидався і лягав за г'юстонським часом. Саме його показував наручний годинник Каденюка. Режим дня у команди був такий: о сьомій нуль нуль підйом, о двадцять третій нуль нуль обов'язковий відбій. Правила були дуже жорсткими. Ніхто не мав права засидітися з якимось справами або почитати книжку. Тільки суворе дотримання цього графіка надавало Леонідові і його товаришам відчуття того, що вони живуть в одному ритмі з мешканцями Землі, хоча і перебувають від планети на відстані тисяч кілометрів. Поки астронавти спали, чергова команда в Г'юстоні стежила за польотом корабля і контролювала ситуацію.
Один із членів екіпажу спав у навушниках, у разі необхідності його могли розбудити будь-якої миті. На випадок аварійних ситуацій на кораблі була передбачена сирена. На час відпочинку відключали всі побутові електроприлади, всі ілюмінатори Колумбії запинали спеціальними шторками. Не вимикали тільки люмінесцентні лампи над рослинами, за якими спостерігав Каденюк. Світло від них нагадувало про рідну оселю і створювало відчуття земного затишку. У членів екіпажу Кевіна Крігеля був жарт. Коли всі вкладалися спати, астронавти бажали одне одному не тільки доброї ночі, а й не впасти з ліжка. Навіть якби на кораблі було ліжко, насправді всі вкладалися у спальних мішках, впасти з нього, однак, не вийшло б, хіба що відклеїтися. Дозвілля у космосі. Та не всі двадцять чотири години під час польоту відводилися роботі і сну. Перед відбоєм члени екіпажу мали дві-три години для улюблених справ. У перші дні польоту бажання були у всіх приблизно однакові. Шестеро астронавтів пильно вдивлялися в ілюмінатори, насолоджуючись краєвидом Землі і її красотами. Фотографували, обговорювали побачене, намагалися вгадати якісь географічні деталі. Часом запекло сперечалися з цього приводу. Найчастіше у цих суперечках Леонід Каденюк виходив переможцем. У такій миті він із теплом згадував свою шкільну вчительку з географії. Коли нарешті всі призвичаїлися до режиму польоту, час перед сном команда Колумбії присвячувала прослуховуванню музики. Домовилися так: кожному виділяється по два вечори на те, щоб познайомити решту з улюбленими піснями своєї країни. Такао Дої ставив своїм новим друзям японську музику. Калпана Чавла, хоча й була громадянинкою С Ш А, але народилася в Індії, тому знайомила всіх з індійською музикою. Американці мали свою колекцію. У Каденюка була можливість влаштувати на орбіті Землі два гучних сеанси української пісні. Сам Леонід їх слухав із першого дня після старту. Він вмикав індивідуальний програвач із навушниками, вставляв у нього касету і спостерігав за планетою під час мелодії, улюблені з дитинства. Це значно посилювало враження від побаченого. Десь там, далеко, була Україна, а тут, у космосі, лунали пісні, які пов'язували його з рідними місцями. Особливо часто слухав Дмитра Гнатюка, Черемшину і Два кольори.
Ці пісні у Леоніда викликали відчуття солодкої ностальгії за клишківцями і тим життям, коли він, десятирічний хлопчина, дізнався про політ Юрія Гагаріна. Від таких думок йому ставало спокійніше на душі, зникала втома і туга за близькими. Коли на борту Колумбії настала черга українських пісень, Каденюк не шкодував звуку. Він на всю гучність умикав два динаміки на середній і верхній палубах. Треба було бачити, як жваво і радісно заходилися в танці під українську музику американці і японець. Далеко від землі на певну гучність звучали голоси Софії Ротару, Назарія Яремчука та багатьох інших артистів. Багато з них були земляками Леоніда. Це додавало йому гордості за своїх і особливо гострих відчуттів. Були серед цих пісень і арія Анатолія Солов'яненка, легендарного, знаменитого на весь світ оперного співака. Він особисто відправив Каденюку свою касету і підписав її «Зичу вдалого польоту і щастя». Увечері пісні, вранці гімн. Двічі українському космонавту дозволяли ставити музику, під яку прокидатиметься весь екіпаж. Обидва рази він обирав державний гімн України. Це була дивовижна сцена. Японець і американці готувалися до нового дня на орбіті під звуки «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля», витягнувшись по струнці, але при цьому хтось із них висів угорі, а хтось узагалі дрейфував через палубу в горизонтальному положенні. Але шану проявляли всі. У миті, коли хотілося зовсім забути про роботу і політ, члени екіпажу Колумбії починали бавитися, як діти. Час від часу астронавти кидали одне одному м'яч. Це всім дарувало відчуття комфорту. Простір корабля уподібнювався галявині перед будинком або рідному двору, в якому ти бавився, як тобі заманеться. Г'юстонська команда, яка спостерігала за життям астронавтів у космосі, визнавала, що досі ще не бачила такої дружньої і веселої компанії. Сніданки у невагомості. Як і в більшості людей на Землі, у команди корабля було триразове харчування. Снідав Каденюк разом з усіма. З обідом виходило по-різному. Часом експериментів було так багато, що доводилося працювати понаднормово. Тоді обід переміщався на час вечері.
Перед стартом на борт Колумбії завантажили контейнери з їжею, для кожного індивідуальний набір. Меню складали під час підготовки польоту відповідно до бажань учасників. Кожен мав цілковите право замовити те, що йому до смаку. Вранці Каденюк відчиняв свій холодильник і діставав звідти чергову страву на сніданок. У його раціоні переважали супи і м'ясні страви. Космічна їжа разюче відрізняється від того, що більшість людей вживає на Землі. Особливо ця різниця помітна у способі приготування. Продукти, заморожені за температурою мінус п'ятдесят градусів, у короткий проміжок часу розігріваються в вакуумних умовах на космічній плиті до плюс сімдесят. Таким чином вдається зберегти всі смакові якості продуктів і корисні речовини, вітаміни, натуральний смак, запах і колір. У космічній їжі немає барвників і ароматизаторів, вона справжня, а не штучна. Саме тому, щоб насититися, її не так уже й багато потрібно. До поїздки в Америку Леонід думав, що під час польоту йому доведеться користуватися тюбиками і вичавлювати звідти їжу, як зубну пасту. Ще у шкільні роки він чув, що саме в них зберігається їжа космонавтів. Але до польоту Колумбії тюбики вже застаріли. Космічна їжа зберігалася у спеціальних упаковках і скидалася на порошок. Приготувати собі сніданок означало змішати те, що було в пакеті, з водою. До кожної такої порошкової страви додається інструкція. Приготування займало три-п'ять хвилин. Вода для неї подавалася під сильним тиском. У кожного на кораблі був свій набір ложок, ножів і виделок. Вони зберігалися у підписаних контейнерах із їжею. Чужими приладами з міркувань гігієни користуватися було заборонено. Отже, приготувавши собі їжу, всі збиралися для сніданку й обміну планами на день. І тут було над чим посміятися. Річ у тому, що приміщення на середній палубі Колумбії було дуже тісним, приблизно по три метри в довжину, ширину і висоту. У шістьох розміститися в ньому можна було, але деяким астронавтам доводилося прибрати специфічних поз.
Хтось прилипав до бічної стінки, хтось піднімався ближче до верхньої і зависав під стелею, а хтось кріпив до нижньої поверхні петлі, в які промикував ноги, і так створював собі точку опори. Це завжди мало дуже кумедний вигляд. Іноді Каденюк, щоб не тулитися у квадраті космічної кухні, піднімався з їжею на верхню палубу, де можна було снідати і спостерігати в ілюмінатор. Дві насолоди водночас. Складніше, ніж на землі. Не тільки прийом їжі, а й будь-яке нормальне функціонування під час польоту перетворювалось на суцільну пригоду. Невагомість встановляла свої правила для кожного процесу. Наприклад, помити голову звичним способом на борту Колумбії справа неможлива. Для цього треба було зробити те, що й миттям не назвеш – ретельно втерти у волосся спеціальний шампунь, а потім насухо витерти його рушником. Для гоління використовували електробритви на батарейках. Одного разу під час цього заняття Леонід дивився в ілюмінатор корабля і став свідком незвичайної картини. В поле його зору потрапив один зі штучних супутників Землі. Відбиваючи сонячні промені, цей випадковий попутник Колумбії яскраво світився на чорному тлі космічного безмежжя, привертаючи увагу своїм блиском. Відстань до нього визначити було непросто, але на око вона була близько десяти кілометрів. Це видовище викликало у Каденюка бурю почуттів. З одного боку, цієї миті він начебто упевнився, що їхній екіпаж не самотній у космосі. З другого, на нього накотилися чергові спогади з дитинства, як він з іншими хлопчиками видивлявся в небі рухомі точки, що світяться у нічному небі. Це були ті часи, коли кожен запуск супутника був великою подією і про нього розповідали по телевізору. Отямившись і виринувши із спогадів, Каденюк покликав весь екіпаж, і вони разом кілька хвилин пильно стежили за блискучим мандрівником. За якийсь час він розчинився у пітьмі. Особливою розвагою на орбіті було вмивання. Набравши в долоні води, її неможливо було просто сплеснути на обличчя. Краплі не стікали по шкірі, а прилипали до неї, і далі доводилося користуватися ними як кремом, втирати пальцями.
Це не назвеш умиванням, але найцікавіше було промахнутися. Тоді порції води зависали в повітрі, перетворюючись на маленькі кульки, і доводилося їх ловити власним тілом, стикаючись із будь-яким предметом. Крапля води прилипала до нього і розтікалася, розплющившись і втративши форму. Часом астронавти бавились, навмисне запускаючи такі кульові блискавки і потім ловлячи їх ротом. Це ускладнювало і процес чищення зубів. Потрапляючи до рота, вода не сприяла полосканню, її треба було змушувати це робити, ретельно працюючи щоками. Тільки так можна було звільнитися від слідів зубної пасти. Опісля використану воду члени екіпажу спльовували у сухі рушники, які викидали в контейнери. Своєрідним ритуалом на орбіті була щоденна зміна одягу та спідньої білизни. Для кожного астронавта був заготовлений пакет із п'ятнадцяти комплектів, як і їжа. Вони зберігалися в індивідуальних контейнерах. Чому разом із Колумбією відлетіло на орбіту саме стільки одягу, пояснити дуже просто. Тому що комісія корабля, на якому вирушив у космос Леонід Каденюк, була розрахована на п'ятнадцять діб. І ця місія добігала кінця. Час уже було збиратися додому, на землю.